Комітет Верховної Ради з питань закордонних справ вчора підтримав проект постанови щодо розриву дипломатичних стосунків з Російською Федерацією. Але от як виявилося після того, дещо по-хитрому був написаний цей проект постанови, хтось не розібрався, а хтось з інших причин, Володимир Ар'єв, член комітету, вже заявив, що хоче відкликати свій голос під цією постановою, вимагати переголосування. Що і чому, власне, так відбулося вчора, будемо говорити з Іванною Климпуш-Цинцадзе, народним депутатом і заступником, першим заступником голови комітету, і з Оленою Захаровою, членом правління Міжнародного центру перспективних досліджень. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Власне, розпочалося, от так, більшість уваги привернулася до того, що відбулося після вашої публікації на Фейсбук, де ви це взагалі дешевою піар-акцією назвали, те, що відбулося на комітеті, але, власне, голосували таки там не Парасюк, не Ігор Луценко, які є співавторами, голосували члени комітету в закордонних справах.
Так, безумовно, так.
Здавалося б, люди, які розуміються на всьому, що відбувається, але от, тим не менше, як так вийшло?
Ну, вийшло по факту казусно, тому що результат міг бути 3 на 4 тільки в інший бік. Тобто Комітет у закордонних справах, по суті, як ви чули, Володимир Ар'єв дійсно відкликає свій голос, він написав про це заяву. І зараз ми дивимося на варіант того, як скликати засідання комітету для того, щоб переголосувати це питання. Є такий механізм у законі про комітети. Для цього потрібно фактично 2/3 комітету, щоб вони були готові.
Потрібен кворум, потрібне нове засідання.
Не просто кворум, бо потрібна готовність 2/3 комітету переголосувати це питання.
2/3. Але чи вона зараз є?
Ну, фізично, скажімо, там Світлана Заліщук, вона фізично знаходиться зараз в Голландії, і вона пояснює нашим голландським партнерам, які є, власне, переваги того, що потрібно підтримати Україну в її угоді про асоціацію і підтримати її ратифікацію.
Як треба голосувати на референдумі?
Тому це, знаєте, питання навіть не того, як воно відбулося казусно чи ні, питання зовсім в іншому. Питання в тому, що ми, ну, наші колеги вирішили запропонувати розірвати дипломатичні стосунки з Російською Федерацією через 2 роки після, по суті, початку конфлікту. Як на мене, це як мінімум необдумане рішення політиків, а як максимум це свідома провокація заради того, щоб позбавити навіть нас, навіть тих, ну, того шляху і того напрямку, де ми маємо на сьогоднішній день найбільше дивідендів. Саме, я думаю, що в дипломатичному і перемог, як би хто це не оцінював, саме там в політико-дипломатичному такому діалозі нам вдається мати своїх прибічників, мати за собою партнерів, мати за собою фактично коаліцію країн демократичних, які згодні, готові і продовжують там ті ж самі санкції, продовжують тиск на Росію, продовжують ті ж самі санкції проти Російської Федерації. Я переконана, що такий крок з нашого боку буде, звичайно, зустрітий абсолютно несиметричними діями Російської Федерації. Мені здається, що хтось, хто не прораховує і не розуміє цього, то глибоко помиляється, тому що Росії не потрібно було нам щось робити для того, щоб Росія анексувала Крим, чи Росія напала на нас просто без оголошення війни і фактично окупувала частину нашої території. Тому без такого розуміння, без усвідомлення того, що це за собою тягне, такі є безвідповідальні просто рішення.
Ну, давайте для того, щоб побачити, чим керуються, власне, автори постанови, маємо коментар Ігоря Луценка в Верховній Раді сьогодні записаний. Ну, от його позиція, чому варто це приймати, послухаємо, а тоді погодимося або не погодимося з цим аргументом.
Ми, наші колеги, депутати, ми радилися з найкращими юристами цієї країни, зокрема з Володимиром Василенком. Це людина, котра була співавтором Декларації про незалежність і суверенітет України. Власне, за участі Тарасюка і Василенка ми внесли в кінці кінців на комітеті правки в остаточний текст нашої постанови. Тому ніхто не скаже, що якби це є дешевою річчю. Чи є це провокацією? Ну, у нас 10 тисяч загинулих, у нас мільярдні збитки, у нас відторгнута територія. При цьому весь світ дивиться на нас, а що ж ми робимо у відповідь? Ми фактично підтримуємо піар-кампанію Росії по просуванню ідеї, що це є громадянський конфлікт. Тобто ми ніяким чином не демонструємо вину Росії у цьому конфлікті. Беззбройним чином, чисто дипломатичним чином можемо це зробити лише одним способом – це взяти і призупинити, ми не кажемо про повне розірвання всіх договорів, призупинити.
Кажуть, нема такого терміна юридичного навіть.
Є припинення дипломатичних стосунків – це абсолютно нормальна практика. Ми, як держава, маємо перш за все тримати свою гідність.
Не мати дипломатичних прямих стосунків з агресором. Для цього є практика посередництва, для цього є відповідні міжнародні механізми.
Ну, застереження з приводу того, що там всі українці, які перебувають зараз в Росії, будуть потерпати від цього рішення.
Служба консулів не припиняється від цього. Консульська служба працює окремо від посольства. Тобто наш посол може просто поїхати і працювати на території України. А при цьому консулат, звичайні працівники консульства можуть далі працювати. При цьому залучивши ще до себе ще союзників, якими можуть стати оці посередники. Допустимо, це може бути Швейцарія, може бути якась інша країна, яка може бути дипломатичним посередником між нами і агресором. Відповідно, я вважаю, що посередник буде набагато більше впливу мати на росіян, ніж ми, тому що нас, на жаль, не сприймали і нічого наша консульська служба не добилася з приводу найбільш резонансних речей, котрі пов'язані з нашими політв'язнями в Росії. На жаль. Тому сенсу в тому, щоб от підтримувати цю ілюзію миру між Росією і Україною на угоду Путіну, я жодного не бачу.
Ну, от така позиція. Пані Олено, давайте підключимо вас. Хочеться такі фахові коментарі. От з приводу, бачите, вже є там різночитання, чи є взагалі така можливість призупинення цих стосунків, що це взагалі передбачається?
Так я абсолютно погоджуюся, що ці стосунки треба було розривати. Якщо розривати, то це робити 2 роки назад, а зараз це навряд чи на щось вплине і перш за все на врегулювання конфлікту, а тільки на розхитування ситуації як всередині країни, так і поза її межами. І ось Ігор Луценко каже, що це ми тим, що ми не розриваємо дипломатичні відносини з Росією, ми підтримуємо ідею, що це громадянський конфлікт. Але не цим ми її підтримуємо. Ми її підтримуємо нашими мінськими угодами, які ми підписали. Якщо ми візьмемо комплекс мер по выполнению Минских соглашений від лютого минулого року, другий пункт ми бачимо, який передбачає отвод всех тяжелых вооружений обеими сторонами. І далі там по тексту дві крапки. Украинских войск и для вооруженных формирований отдельных районов Донецкой и Луганской областей України. Таким чином, ми цими угодами визнали, що сторонами конфлікту є не Україна і Росія, а Україна з ополченцями, тобто, що це громадянська війна. І цей комплекс мер по виконанню Мінських домовленостей був підтриманий президентами і підтриманий резолюцією Ради безпеки ООН, що російська дипломатія назвала своєю перемогою. А якщо зараз ми будемо розривати дипломатичні відносини, то
Ну, от тут ще внесіть ясність. От він заперечує, що це розірвання. Це от називається якимось припиненням або призупиненням. Взагалі, чим це регламентується і що передбачають взагалі, чим відрізняється?
ну, це регламентується Віденською конвенцією про дипломатичні зносини 61-го року. Ну, Розрив дипломатичних відносин не обов'язково передбачає розрив консульських відносин. Справді, консульські дії можуть здійснюватися, залишатися, але я абсолютно згодна, що це призведе до якихось асиметричних дій Росії, невідомо до чого, на її реакцію.
То якось зараз можна прогнозувати, якими можуть бути ці дії взагалі, зважаючи на непрогнозованість, в принципі, Російської Федерації?
Це дуже складно розробити, але в тих умовах внутрішньополітичних, в яких зараз знаходиться Україна, парламентська криза, криза влади, то це ще більше розхитує ситуацію. І ми знову поглиблюємо конфлікт. Замість того, щоб займатися реформами, боротьбою з корупцією реальною, а не імітацією цієї всіх діяльності, не займатися політиканством на внутрішньополітичній арені, ну от ми розхитуємо ситуацію таким чином.
Знаєте, ну, я би хотіла наголосити, у Віденській конвенції написано виключно про розрив дипломатичних відносин. І немає варіанту призупинити, зупинити і так далі. Тобто не треба маніпулювати термінами, це одне.
І наш посол вже був давно відкликаний з Москви вже роки півтора.
Відкликаний вже, я думаю, ще при міністрі Дещиці це було зроблено.
Так.
Посол був відкликаний саме тоді, коли почалися.
Це пониження рівню дипломатичних відносин, це вже відбулося.
Так, і дійсно, там, якщо Україна, ну так як Грузія зробила свій час, відразу, там, коли почалася ця п'ятиденна війна в восьмому році, фактично там за кілька днів було оголошено про розірвання після, ну вже, правда, після зразу війни, про розірвання дипломатичних відносин. Треба було робити зразу. Коли анексували Крим незаконно, треба було відразу тоді реагувати в такий спосіб. Зараз це тільки несе додаткові негативи і додаткову можливість, знову ж таки, маніпуляції тією ж самою російською стороною. Хто би як не ставився там до мінських домовленостей, та? Але це є можливість показати, ну, наприклад, це один з можливих варіантів того, що може зробити Росія, показати в бік України.
Угу.
Ось вони в такий спосіб, фактично, руйнуючи канали дипломатично-політичних перемовин, вони, це не тому, що ми ведемо напряму перемовини там безпосередньо в Москві, та? Але це означає, що Україна не готова до політичного врегулювання. Україна не шукає дипломатичного, та?
То фактично це зробить тільки гірше, простими словами.
Тобто ми, ніби Україна йде на загострення цієї ситуації. У мене питання, хто свідомо зараз, замість того, щоб шукати спосіб, в який, добре, пропонуйте інші формати, якщо у вас є вони, якщо ви можете примусити Росію десь підписати під іншим форматом, будь ласка, але на даний момент, по-моєму, весь світ дійсно дивиться на ці мінські домовленості.
І розуміє, ну, відносно мінських домовленостей, по-моєму, ніхто не тисне на бойовиків тих, які там під керівництвом Російської Федерації за участі безпосередньо Російської Федерації діють, а тисне все-таки на Російську Федерацію. Санкції то не на самопроголошені ці території з дивними названими, то
Тим не менше, це дуже обмежує дипломатичні можливості наших послів за кордоном в європейських країнах врегульовувати ці питання на дипломатичному рівні, оскільки в нас стороною конфлікту визначено ОРДЛО, а не Російська Федерація.
врегульовувати. У нас стороною конфлікту, безумовно, визначено Російську Федерацію.
Це в міжнародних документах, які мають рівень міжнародного права, ніде це не підтверджено, на жаль.
Я тут не можу погодитися. Ну, я переконана, що
Постанова Верховної Ради, вона не є нормотворчою.
Російська Федерація там в особі свого президента, котра підписала той же комплекс заходів, вона взяла на себе зобов'язання і може скільки хочете казати на біле-чорне і казати, що нас там нема, коли весь світ прекрасно розуміє, що вони там є, для цього є енна кількість підтверджень, і я думаю, що це, ну, знову ж таки, як мінімум, некоректний вираз пана Ігоря стосовно того, що ми, значить, в такий спосіб, зберігаючи дипломатичні стосунки, ми створюємо ілюзію миру.
Ну, і ще одною тезою було, що все одно нічого не добилося, зберігаючи ці стосунки.
Поза тим,
Ну, от варто розуміти, що ми говоримо от про те, що там, чому це не можна робити, що це може зробити тільки гірше, але насправді варто зрозуміти, що, ну, багатьом там верствам населення дуже взагалі зручно, ну, подобаються ці аргументи, це дуже зручно маніпулювати.
я думаю, він говорив, як... Послухайте, це чудовий піар-хід. Він безумовно нам як громадянам України, він нам як бальзам на душу.
Країна-агресор, так, а в нас дипломатичні стосунки.
І, на жаль, наші колеги намагаються представити це таким якимось неймовірним досягненням, яке в якийсь спосіб буде сприяти тому, що ми тільки виграємо від такої жорсткої позиції. Позиція, безумовно, повинна бути жорстка. І кожен з, ну, мені здається, що я надіюся, що буквально кожен з народних депутатів, хто коли-небудь брав участь у яких-небудь там засіданнях парламентських асамблей, чи то просто перемовин із зв'язків із парламентарями інших країн, то мені здається, що кожен абсолютно там адекватно, аргументовано пояснює, чому, що відбувається. Ми з цим активно працюємо з нашими колегами, як з громадських організацій, з тим, щоб отримати докази, та, додаткові докази там, І так і з Міністерством закордонних справ України, ми працюємо з іноземними міжнародними організаціями, з тим же Беллінгкетом чи з тим же Atlantic Council, які свої аргументи показують, в який спосіб, що відбувалося там, чи то під час того MH17, коли він був збитий, і хто винен у цьому збитті, чи в який спосіб, як відкритими джерелами доводиться те, що там наявні величезна кількість російських військ і так далі.
Угу.
Тобто від того, що ми зараз розірвемо дипломатичні стосунки з Російською Федерацією, ми йдемо на свідоме загострення. Ну, якщо Ігор Луценко і колеги-співавтори вважають, що зараз Україна повинна була би бути готова додатково послати ще тисячі чи сотні тисяч своїх громадян, своїх людей, їхніх друзів на війну, і вони вважають, що наша армія, попри те, що вона безумовно є набагато міцнішою, ніж та, яка була 2 роки тому, але вона зараз готова і спроможна йти і воювати проти повноцінно озброєної до зубів з там авіацією, з протиракетною обороною, з будь-якими найновішими розробками російською армією, то я думаю, що вони дуже сильно помиляються.
Ну, авіація не використовується.
Тобто ми безумовно показали як країна, як армія, як люди, як народ, те, в чому прорахувався Путін, свою готовність захищати свою землю, свою спроможність, незважаючи на нестачу ресурсів, на нестачу системи, боротися за кожен метр нашої землі.
Угу.
Але питання, чи ми свідомі того, що ми в такий спосіб намагаємося запросити до загострення військових дій. Мені здається, що, ну, знову ж таки, що це якась, ну, просто маніпулятивна історія, яка приємна на слух і давала би якусь певну моральну сатисфакцію громадянам України. Окей, ми там щось зробили, але вона абсолютно ніякий спосіб не оцінює ані реакції Російської Федерації, ані реакції жодного з наших міжнародних партнерів.
Угу.
Якщо яка-небудь країна веде війну, я перепрошую, закінчу, якщо яка-небудь країна веде війну, вона має оцінити не тільки свої внутрішні ресурси, не тільки можливості ворога, вона має зрозуміти свої можливості міжнародної підтримки і альянсів.
Я хочу уточнити, так.
І це додаткова величезна робота. Ну, знаєте, а люди живуть у своїй коробочці, видно, тільки бачачи внутрішню українську дискусію.
І тут залишається все одно відкритим питанням, що далі робити з цією постановою, яка офіційно є проголосована, підтримана комітетом.
Ну, є два варіанти, тобто або збереться комітет і таки не підтримає цю постанову, або, ну, вона буде винесена колись в зал, буде скористовано абсолютно величезною кількістю людей це як піар-привід для того, щоб показати, які вони є нібито патріоти і нібито печуться за Україну.
Маємо, я хочу...
А потім, на жаль, знову ж таки будуть вказувати пальцями на президента, який на це не піде. До речі, Верховна Рада не має ніякого інструменту, як це розірвати, як розірвати ці відносини. Тобто це має зробити там президент України, Міністерство закордонних справ і так далі.
Ну, я хочу погодитися з тезою, що автори були абсолютно не готові, коли представляли цю пропозицію, і коли їх просили дати аналіз, які наслідки будуть, скільки це коштуватиме Україні, хто з країн може представляти іноземних Україну в дипломатичних відносинах.
Угу. Ну, тут в коментарі було абстрактно, що має бути якийсь посередник.
Да, абсолютно. Які економічні наслідки, прорахувати їх, скільки збитки, соціальні.
Соціальні, культурні, будь-які.
Цього абсолютно не було зроблено. Але я не погоджуюся, що це свідома провокація. Це не свідомо. От і Луценко, і Парасюк, вони є такими представниками пасіонарів, нових облич в парламенті, які, на жаль, виявилися не готовими до законодавчої роботи, до роботи ось на державному рівні. Вони були ефективними в боротьбі проти режиму Януковича на Майдані, абсолютно підтримуючи їхні заслуги в цьому, але робота на державному рівні – це абсолютно інша. А несвідома провокація – це як відповідь на неспроможність ось чинної влади, еліти, яка зараз знаходиться при владі, здійснити мирне врегулювання, здійснити реформи. Вони посилаються на хлопців, які захищають, да, Україну на Сході, розуміючи, що вони там знаходяться під кулями, а в країні нічого не змінюється за ці 2 роки. Це така несвідома реакція на цю ситуацію. І тому
Ну, це теж перебільшення, що в країні не змінюється все нічого за 2 роки, пані Олено, і ми це з вами віддаємо.
ті процеси, які в парламенті відбуваються щодо переходу депутатів, скуповування, ну,
<laughs> Особливо зараз.
Послухайте,
Це інша тема,
да, це
значить, дивіться, тут це
але...
інша тема абсолютно, але воно дуже пов'язано, це якби комплекс цих проблем.
взагалі інша тема, одне, але ви точно, але ви, напевно, точно погодитеся, що який би не був цей парламент складний, цей парламент таку кількість проривних, абсолютно реформаторських речей, деколи всупереч волі самих великої кількості тих депутатів, які...
Так. Так. Заслугами якихось окремих депутатів, окремих груп, які це...
Дивіться, воно працює дуже, дуже, ну, от це видимий механізм. Є групи, невелика там група депутатів у різних фракціях, та, які є провідниками тих реформаторських потуг. Причому не обов'язково, що вони є всі нові. Це теж дуже важливо усвідомити, та, що вони не обов'язково є всі нові і не обов'язково вони всі нові є такі чудові.
І не всі нові змогли бути ефективними, абсолютно.
Та? Це одне.
Це
Друге, є громадянське суспільство, яке, слава Богу, у нас росте, розвивається, зміцнюється. Я, прийшовши вперше взагалі на державну якусь роботу після 20 плюс років роботи в різних громадських організаціях і фондах і так далі, я точно розумію, як тяжко було добитися раніше і наскільки відкритіше.
Так. Зміни є, але вони не відповідають очікуванням суспільства.
Ось цим я абсолютно можу
Я вас
Абсолютно.
погодитися.
зупиню, оскільки
Так.
Тут я можу погодитися.
Так.
відволіклися, тим не менше проговорили. Для того, аби все ж таки якось завершити і доповнити цю інформацію, надамо слово ще одному фігуранту, важливому, до речі, фігуранту Володимир Ар'єв, який от саме проголосував і потім зрозумів, що не за те проголосував. Його коментар з приводу, от він взагалі порівняв дипломатичні стосунки з автоматом Калашнікова.
У нього є запобіжник. І в запобіжник для чого? Для того, щоб вимикається на крайню позицію, для того, щоб були одиночні постріли, для того, щоб бійці не вистріляли всі патрони за один раз. Так от, дипломатичні патрони так само не можна вистрілювати лише тоді, коли кільком колегам це заманулося. А вони мають бути вистрілені тоді, коли скаже командування, і загалом це все має бути скоординовано між Верховною Радою, урядом і президентом. Тому що це дипломатична війна. І в даному разі, коли я проголосував, думав, що це голосування йде за підготовку плану дій, а коли дізнався, що це передбачає ще й призупинку, я відкликав свій голос.
Процедурно як це тепер? Можна відкликати голоси? Ви будете хочете, щоб переголосовували?
Я відкликаю голос, да, і оскільки це голос був фактично вирішальний, бо без мене не було голосування через те, що не було кворуму, інші колеги не прийшли на засідання комітету, я мотався між двома. То я буду вимагати повторного голосування. Для цього потрібно зараз поставити на наступному комітеті або просто електронним чином опитування 6 голосів більше, ніж половина від складу комітету приймає рішення про повторне голосування і виносимо на повторне обговорення.
Отже, щоб розуміти, чого чекати далі, от зараз більше шансів все-таки відкликати цей голос, чи буде винесено в сесійну залу?
Дивіться, ну, завтра воно не буде винесено в сесійну залу, як ми розуміємо, його немає в порядку денному, тому наступне пленарне засідання є через
Через тиждень, через комітетський тиждень.
тиждень, так? Через комітетський тиждень у нас є шанс зібрати комітет, у нас є шанс проговорити це питання, або дійсно, і я знову ж таки хочу вірити, що наші колеги, які в той момент, коли ми, ну, там Володимир відразу підняв руку і сказав, що я хочу відкликати свій голос, ті колеги, які вирішили, що тепер якраз доречно було з їхнього боку зірвати кворум, вони просто встали і вийшли.
Шанси є.
Тобто вони не дозволили нам це питання розглядати.
Ну, це вже був свідомий крок.
Це був абсолютно свідомий крок.
Да.
Саме члени комітету. Та? Тому я надіюся, що це не буде означати зараз, що ми там довічно не матимемо кворуму в комітеті, поки не буде поставлене це питання в зал. Ви не винесене це в зал.
Але ви і не виключаєте того, що наступного тижня комітет може і не зібратися.
Ну, послухайте, я не виключаю, і, по-моєму, я надіюся, що пані Олена погодиться, що це абсолютно політична гра. Якщо є такі прям, які є віра в ці аргументи і є аргументована позиція, яку можна там донести, переконати колег, тоді будь ласка. Але якщо ми всі збиваємося на емоції, і якщо ми всі збиваємося на відсутність там глибшого усвідомлення, що робити, і дійсно там покроково вибудовувати і координувати, як ми рухаємося. Розумієте, якщо Верховна Рада буде дійсно там стріляти з автомата Калашникова, а в цей час ми намагаємося, наші дипломати там чи консули намагаються витягнути когось із в'язниці в Росії, то ну точно вони не витягнуть, а ми, стріляючи, ми зробимо величезну воронку і в результаті туди ще і інших затягнемо.
І ми розуміємо, що ця постанова, ну, за неї не буде потрібної кількості голосів, навряд чи це буде.
Навряд чи буде.
Але який театр, який можна створити на цьому піар, і як ось роздмухувати цю ситуацію, багато заяв і відволікати від тих питань, які є
Багато заяв, багато інформаційного.
Які є насправді зараз нагальними, безумовно нагальними.
справді важливими. І форум зірвали представники відповідних політичних сил, які, ну, постійно підтримують таку ситуацію.
Дякую вам за ці пояснення.